Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Smart Plumber. І сьогодні ми на такому будиночку. Ціна його стоїть сто дев'яносто сім сто дев'яносто вісім тисяч на різних сайтах по-різному. Ось такий тут є гараж. Це є саут. Така своя маленька територія. Тут такі будиночки, тут навіть є будиночок і за дев'яносто дев'ять тисяч. Ну, тут хоч саут, ну, але не з тих самих поганих, скажімо так. Заходимо. Тут велике дзеркало. Зразу кладовочка. Правда, підлогу вже чогось поздувало. Десь затікало, так лишили стару ламінат. Вікно. Це такий living room. Піднімаємося, сходи гарно оббиті ковроліном. І зразу справа у нас є ванна кімната. Маленький closet під рушнички, під всяке таке. Раковина. Душ, душ, ванна, унітаз. І ще одна кладовочка. Звідси попадаємо зразу в спальню. Досить гарна спальня. Досить має два closet а, дві такі шафи для шмаття. Наприклад, для, для сім'ї. Чоловічі, жіночі речі. Кімнатка маленька. Ну, кстати, теж два closet и. Досить так гарно все. Ну, тут хоч і чорнота, але тут якось, ну, я, тут немає світла на софіті. Суджу по тому, що якщо двері вхідні стекляні, а не рішотка, то більш-менш район безпечний. От ще одна кімната. Тут вже один closet. Може бути під дитячу. Досить простора для дитячої кімнатки, більше місця, мені здається, і не треба. Ну і, грубо говоря, по спальнях все. Три спальні кімнати. Одна ванна, трохи маловато. От кухня. От холодильник, газова плита.
Є гаряча, холодна. Десь тут має включатися світло, але от де. А, думаю, десь там. Світильник гарний. Не працює, або він не включений. Це. О, це включає то світло. Не працює. А може, він включається з цього боку? Ні, з цього виключається це. Значить, щось там з ним не працює. О, мікроволновка. Мікрохвильовка витяжка. Тобто в ній є фен. Ось така штучка. І острівець. Поїсти можна так швиденько. Ну і досить так просторо на кухні. Є ще одна кімната тут. Велика, досить велика. От. Цей працює. Туалет. Умивальник. Тоже все працює, все гарно. І тут захід до котла. І той же самий захід, не розумію, для чого двоє дверей, до котла, бойлера. Тут такий синк. І тут ще буде прачечна. Тут пішов синкак на поле, поливочний кран. Так що, отак, друзі, підписуйтеся і приємного перегляду. Далі буде.